Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Звичайно, щось придбати на ці кошти мамі це нереально.
Зараз, ну, це просто один раз в магазин сходити.
На тридцять п'ять відсотків менше дітей народилося в Україні від початку повномасштабного вторгнення, розповіла фахівчиня Інституту демографії і проблем якості життя Світлана Аксьонова. Серед причин як міграція населення, так і невпевненість у завтрашньому дні. Втім, за її словами, наважитися народити немовля допомогло б матеріальне заохочення, бо ж саме воно, згідно з дослідженням інституту, посприяло у дві тисячі п'ятому підняти рівень народжуваності. Суспільне поспілкувалося з двома породіллями, як вплинула війна на їхнє бажання стати мамами. Дивіться в матеріалі. Цим малюкам день від народження. Хтось у ліжечку, а хтось у маминих обіймах. Ці двоє козаків, кажуть їхні мами Мар'яна та Надія, мрія, на яку вони чекали попри війну, тривоги та невідомість майбутнього.
Будь здоров, будь здоров.
Я вважаю, що народження дітей – це майбутнє, і це дуже прекрасно.
Мар'яна Кравченко народила такого, каже, бажаного первістка. Думка про появу на світ дитини з'явилася ще до початку повномасштабної війни.
На деякий час спочатку відклали, коли бачили ці страшні кадри з Маріуполя, з інших пологових будинків, то було страшно про це таке думати. Але згодом вирішили, що потрібно поповнювати <laughs> наш український народ кількістю і якістю, тому наважилися вже народити і спланували, планували вагітність.
Надія розповідає, другу дитину народжувала під звуки повітряної тривоги, згадувала обстріли Охматдиту. Каже, знала, якою є цинічність російської армії.
Було ну, трошки так страшнувато, бо переживали якраз тут е, народжуємо і тут постійно е, повітряні.
У Черкаському міському пологовому будинку «Центр матері та дитини» за два з половиною роки війни кількість пологів не змінилася. І на це є кілька причин, говорить директор Дмитро Вітренко.
Збільшилась кількість пацієнток, які звертаються з районів, де акушерські стаціонари зменшили своє навантаження або взагалі перестали існувати. Цей відсоток сьогодні складає понад двадцять сім-тридцять відсотків. Це пацієнти, які приїхали до нас для отримання допомоги в пологах з районів Черкаської області. За півріччя цього року це складає біля десяти відсотків внутрішньо переміщених осіб. Ми лікувальний заклад, який знаходиться, по суті, в тилу, да, де, слава Богу, відносно тихо, надаємо медичну допомогу в повному об'ємі.
Тоді як в Україні кількість пологів з початку повномасштабної війни зменшилася на двадцять п'ять-тридцять відсотків, розповів Дмитро Вітренко. А згідно з інформацією Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції, якщо порівнювати перше півріччя дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять четвертого, то за цей рік дітей в Україні народилося на тридцять п'ять відсотків менше. Це вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять немовлят на противагу ста тридцяти трьом тисячам чотириста п'ятдесяти семи малюкам. Найбільше малечі тепер з'являється на світ на заході країни, розповідає завідувачка акушерського відділення Черкаського пологового будинку Ірина Дейнека.
Ну, ми ж теж також розуміємо, що і наших вагітних, які проживали би в Черкасах, вони теж виїхали на Західну Україну або за кордон.
Все менше і менше дітей в Україні народжується протягом останніх десяти років. Так було і напередодні повномасштабного вторгнення, розповідає провідна наукова співробітниця Інституту демографії і проблем якості життя Світлана Аксьонова.
У нас сумарний показник народжуваності в дві тисячі двадцять першому році в Україні був найнижчий серед європейських країн. Повномасштабна війна, вона загострила всі демографічні проблеми, вона поглибила демографічну кризу.
Окупація територій, виїзд населення репродуктивного віку за кордон, а відтак і зменшення самої чисельності населення в Україні, її структури – все це вплинуло на показники народжуваності, каже пані Світлана.
Роз'єднання сімей, ну, на перше, через, по-перше, через те, що, знову ж таки, значна кількість населення виїхала за кордон. На перше місце треба поставити тих, хто боронить нашу країну, так, і тих, хто зна-, зараз знаходиться на передовій, і, е, крім тих, хто безпосередньо захищає, треба ж додати ще і активних волонтерів, і тих, хто не байдужий, і тих, хто допомагає, і він, ну, ці люди також дуже багато часу проводять поза межами своєї сім'ї. Тому таке, е, розділення, роз'єднання сімей, воно також не на користь, е, народжуваності.
А ще, каже фахівчиня, сюди треба додати невизначеність, постійні повітряні тривоги, ракетні атаки, низьке матеріальне становище.
Кожна сім'я, вона воліє все-таки народити в безпечних умовах, виношувати дитину. Наші громадяни, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, відчувають цю невпевненість І невизначеність щодо майбутнього. Це спочатку було спричинено політичними негараздами. Так, тринадцятий рік ми всі пам'ятаємо, чотирнадцятий рік – початок війни. Тобто також не зрозуміло, що відбувається. А потім додалася ще епідеміологічна ситуація.
Втім, як каже Світлана Аксьонова, в Україні були періоди, коли народжуваність збільшувалася. Перший, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, тоді запровадили оплачування відпустки при народженні дитини.
І дуже багато хто е, із жінок спокусився цією <laughs> відпусткою, коли можна е, народити ще одну дитину.
Інший період, дві тисячі п'ятий рік, тоді допомогу при народженні суттєво збільшили. З шестисот сорока чотирьох гривень до восьми з половиною тисяч.
Вона не є одним фактором, який притягує на себе всю, скажімо, відповідальність за народження, але вона все-таки стала потужним фактором, який вплинув.
Що може допомогти родині наважитися народити дитину у такий складний час нестабільності та війни, це зростання суми виплати при народженні дитини, говорить Світлана Аксьонова. У Верховній Раді цьогоріч зареєстровано законопроєкт, яким пропонують в кілька разів збільшити розмір такої допомоги при народженні і усиновленні.
У дві тисячі дев'ятому році наш інститут проводив обстеження, і там було поставлено питання, якою мірою вплинуло на вас надання вагомої допомоги при народженні дитини на ваше рішення народити дитину. І коли ми подивилися, а які фактори заважали цьому, які в цілому фактори вони зазначають як ті, що є перепоною для народження дитини. На першому місці недостатність матеріального становища було. Тобто воно все разом, воно все разом відіграє.
З дві тисячі чотирнадцятого року допомога при народженні дитини не змінювалася і складає на першу, другу, третю та наступну дитину сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Одноразово батькам виплачують десять тисяч триста двадцять гривень, а решту суми виплачують протягом тридцяти шести місяців рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень. Надія Дудник первістка народила у дві тисячі п'ятнадцятому. Говорить, може порівняти значення такої суми тоді і тепер.
Тоді на вісімсот шістдесят гривень можна було трошки більше купити. Зараз, ну, це просто один раз в магазин сходити.
Породілля Мар'яна Кравченко планує віддалено працювати під час декретної відпустки, аби допомагати чоловікові.
Звичайно, щось придбати на ці кошти мамі – це нереально. Звичайно, що чоловіка допомога є важливою, а от питання соціально гостро важливе для тих мам, які є одинокі, бо я думаю, що на вісімсот гривень ти і часу з дитинкою провести, і Забезпечити свій рівень неможливо.
Але найбільше Надія та Мар'яна бажають своїм синочкам майбутнього у мирній країні і разом із почутими першими словами «тато» чи «мама» сказати своїй дитині «Україна перемогла». А от для тих, хто вже очікує на народження малюка і хвилюється, завідувачка акушерського відділення Ірина Дейнека радить відвідувати онлайн-школу відповідального батьківства, яка діє при пологовому будинку.